Еней був парубок моторний, і хлопець хоч куди козак. Удавсь на всеє зле проворний, завзятіший од всіх бурлак. Но греки, як спаливши Трою, зробили з неї скирту гною, він, взявши торбу, тягу дав, забравши деяких троянців, осмалених, як гиря ланців, п'ятами з Трої накивав. Він, швидко поробивши човни, на синє море поспускав, троянців насаджавши повні, і куди очі почухрав. Но зла Юнона, суча дочка, розкуткудакалась, як квочка, Енея не любила страх. Давно уже вона хотіла його, щоб душка полетіла к чортам, і щоб і дух не пах. Еней був тяжко не по серцю Юноні, все її гнівив, здававсь гірчіший їй від перцю, ні в чим Юнони не просив. Но гірш за те їй не любився, що, бачиш, в Трої народився, і мамою Венеру звав, і що його покійний дядько Паріс, Пріамове дитятко, путивочку Венері дав. Побачила Юнона з неба, що пан Еней на поромах, а те шепнула сука Геба. Юнону взяв великий жах. Впрягла в гринджоля та павичку, сховала під кибалку мичку, щоб не світилася коса. Взяла спідницю і шнурівку, і хліба з сіллю на тарілку, к Еолу мчалась, як оса. Здоров, Еоле, пане свато! Ой, як ся маєш, як живеш? Сказала, як війшла у хату Юнона. Чи гостей ти ждеш? Поставила тарілку з хлібом перед старим Еолом дідом, сама же сіла на ослін. Будь ласка, сватоньку старику, і збий Енея з пантелику, тепер пливе на морі він. Ти знаєш, він який суціга, паливода й горлоріз. По світу, як іще побіга, чиїхсь багацько виллє сліз. Пошли на його лихо злеє, щоб люди всі, що при Енеї, послизли, і щоб він і сам.
Засеєш дівку чорнобриву, смачную, гарну, уродливу тобі я далебі що дам. Гой-гой, ой, де же його кату? Еол, насупившись, сказав: Я все б зробив за сюю плату, та вітри ж всі порозпускав. Борей недуж лежить з похмілля, а Нот поїхав на весілля. Зефір же, давній негодяй, з дівчатами заженихався, а Евр в поденщики найнявся. Як хочеш, так і помишляй. Та вже ж для тебе обіцяюсь Енеєві я ляпас дать. Я хутко, миттю постараюсь трістя його к чортам загнать. Прощай же, швидше убирайся, обіцянки не забувайся, бо послі чуєш, нічичирк. Як збрешеш, то хоча не цяться, на ласку послі не понаться, тогді від мене візьмеш чвирк. Еол, оставшись на господі, забрав всіх вітрів до двора, велів поганій будь погоді. Якраз на морі і гора, все море зараз спузирило, водою, мов ключі забило. Еней тут крикнув, як на пуп, заплакався і заридався, пошарпався, увесь подрався, на тім'ї начесав аж струп. Прокляті вітри роздулися, а море з лиха аж реве. Слізьми троянці облилися, Енея за живіт бере. Всі човники їх розчухрало, багацька військо тут пропало. Тогді набрали всі 100 лих. Еней кричить, що я Нептуну півкопи грошей в руки суну, аби на морі штурм утих. Нептун іздавна був дряпічка, почув Енеїв голосок. Шатнувся зараз із-за пічка, півкопи для його кусок. І, миттю осідлавши рака, схвативсь на його, мов бурлака, і вирнув з моря, як карась. Загомонів на вітрів грізно. Чого ви гудите так різно? До моря, знаєте вам, зась! Отут-то вітри схаменулись, і ну всі драла до нори. До ляса, мов ляхи, шатнулись, або од їжака тхори. Нептун же зараз взяв мітелку і вимів море, як світелку. То сонце глянуло на світ. Еней тогді як народився, разів із п'ять перехрестився, звелів готовити обід.